Вітаю вас на моєму каналі. З вами Настя, а сьогодні ми поговоримо про видатного українського письменника, автора всім нам відомого роману «Я романтика», і це Микола Хвильовий. Народився Хвильовий у селищі Тростянець у родині вчителів. Його батько Григорій був із родини дворян, а мати була вчителькою у початковій школі, де згодом і навчався сам Микола. І, до речі, справжнє прізвище Миколи Фітільов. Згодом хлопець навчався в Охтирській чоловічій гімназії, з якої був змушений піти через його участь у так званій українській революційній групі. Підлітком він мандрував у пошуках роботи Донбасом та півднем України. Пізніше він працював слюсарем, брав участь в місцевій просвіті. З 1916 року учасник Першої світової війни. У 1919 році одружився з вчителькою Катериною Гащенко, від якої мав доньку, та шлюб швидко розпався. На початку 1921 року їде завойовувати столицю – Харків. Та він вдруге одружився та працював слюсарем. І того ж року Микола Хвильовий почав друкуватися в газетах та журналах. Згодом активно заявив про себе як один з організаторів літературного художнього життя. Спочатку це був «Гарт» 1923 року, потім «Урбіно», а згодом всім нам знайомий «Вапліте» 1926 року. У 1920-ті роки Хвильовий підтримував та впроваджував політику українізації. Він вважав, що на зміну провідної ролі Європи в культурному процесі має прийти євразійський ренесанс, у якому провідну роль відводив українській культурі. Позиції Хвильового були солідарні неокласики, українські націонал-комуністи та інтелігенція. Влітку 1926 року, в розпал літературної дискусії, Хвильовий опублікував першу частину роману «Вальдшнепи», яка згодом через свої роздуми про революцію була піддана нищівній критиці. Незважаючи на це, Хвильовий заперечував масовізм та наголошував на тому, що нам потрібно позбутися російського диригента. Адже більшість тогочасних літераторів намагалися якимось чином копіювати частини з російської літератури. Згодом Хвильовий був трактований як провідний ідеолог однієї з трьох течій націонал-ухильництва. Намагаючись врятувати Вапліте від розпуску у 1926-27 роках, Хвильовий публічно засуджує свої погляди. А ще у 1927 році починається стеження за діяльністю Хвильового. Ще письменник перебував у Берліні та Відні, де знайомився з зарубіжною літературою. В цей час Хвильовий починає товаришувати з Аркадієм Любченком, який довгий час перебуває в Німеччині та знайомить Миколу Хвильового з німецькою літературою. І хоча в 1928 році письменник повертається в Україну, проте всі його журнали закривають, і він стає майже ізольованим від літературного життя радянським режимом.
Навесні 1933 року Хвильовий побував на Полтавщині та на власні очі побачив трагедію Голодомору. З цієї ж подорожі він повернувся морально розбитий. З 30-х років починається активне цькування та репресії щодо української інтелігенції. І після арешту Михайла Ялового Хвильовий покінчує своє життя самогубством. Смерть Хвильового стала символом завершення українського відродження 20-30-х років. А його ж твори були заборонені до останніх днів панування тоталітарного режиму в Україні. Микола Хвильовий загинув вільною людиною, яка до кінця життя підтримувала свій народ. Тому зараз ми повинні пам'ятати, на що йшли митці, інтелігенція, прості люди заради нашого майбутнього. На сьогодні це все, тому не забувайте ставити мені вподобайки, переглянути якесь попереднє відео, а я дякую вам за перегляд.